Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо світлодіодний ліхтар від компанії Philips, серія EcoPro 30. Артикул даного ліхтаря RC220X1. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном, дріт живлення з роз'ємом microUSB і ось такий ліхтар. Ліхтар з прорезиною ручкою, кнопка вімкнення з тильної сторони знаходиться, один потужний світлодіод, є гачок для зручності використання і також є магніт, також для зручності використання. В даному ліхтарі є два режими, яскравіший і на півпотужності. Як заявляє виробник, при використанні на максимум даний ліхтар може працювати до 4 годин. Якщо використовувати меншу потужність, може працювати до 8 годин. Давайте вимкнемо світло і подивимось, як він працює. Ось так на всю потужність працює ліхтар. Доволі широкий кут розсіювання світла. І ось так на економному режимі. В принципі, для освітлення кімнати більш ніж достатньо. Також при купівлі на ліхтар обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.